Щодо російських активів. От тут складна тема. Дійсно, в, в, євро, в демократії, європейській демократії є святе правило, це приватна власність, це священна корова, яку не можна чіпати і яку не можна обмежувати. Ну так побудований демократичний світ. Якщо це буде порушено, це означає, що ми тоді взагалі перевертаємося десь такий дикий, дикий схід, захід чи щось таке, де можна, то я хочу, я забрав. Тому там так не працює, і тому найбільше, хто там за ну, цьому, скажімо так, дійсно немає в Європі юридичних підстав, аби заморожені активи віддати Україні. Не існує. Тому що всі країни і Європи бояться, якщо, не дай Бог, вони віддадуть ці активи України, тоді Росія, використовуючи, ну, у нас якби покидьки завжди використовують демократичні елементи для того, щоб на цьому грати. Росія, яка є покидьком, вона звертається в лондонський арбітраж, і лондонський арбітраж, як би він ненавидів Росію, але він все відкатує назад. Тому е, дійсно не існує юридичних механізмів, аби Україна отримала ці заморожені активи. На жаль, процес йде, але поки що повільно.